Весна з прадавніх часів була для наших пращурів початком Нового року. Новий рік наступав з пробудженням природи від зимового сну. Навесні розпочиналися роботи в полі, на городах, а зустрічали весну з гарним настроєм, радісно та весело. Співали веснянки, танцювали, грали у весняні ігри. Одне з найулюбленіших свят сучасності – Міжнародний жіночий день, свято матусь, бабусь, сестричок та всіх жінок. Цей день припадає на восьме березня. А у другу неділю травня святкуємо Всесвітній день матері. Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті, й прозорі, грайливі краплини? Тому що весела, ясна чарівна на мамине свято приходить весна. Чому це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна чарівна на мамине свято приходить весна. Слово «мама» мовами світу звучить майже однаково. Мама, ненька, матуся лунає українською мовою. Мама словацькою, румунською мовами. Майка хорватською. Мамо, майка болгарською мовою. Мадре італійською. Мутер німецькою. А як ви звертаєтесь до своїх матусь? Підберіть слова, якими можна звернутися до мами. Мама, неня, мати, матінка, матуся, мамочка, мамуся. А зараз давайте скажемо, яка наша мама? Яка мама, коли тебе пестить? Ласкава, ніжна, добра. Яка мама, коли піклується про тебе? Дбайлива. Яка мама, коли багато знає? Розумна. Яка мама, коли багато вміє? Уміла, працьовита. Яка мама, коли нічого не боїться? Смілива. Яка мама, коли терпить твої пустощі?
Терпляча, терпелива. В нашої мами нема вихідних. Будень чи свято, вівторок, субота. Завжди знайдеться в матусі робота. Давайте скажемо разом, яку роботу виконує матуся. Матуся прасує одяг. Матуся прибирає. Матуся куховарить. Матуся читає казку. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. Матуся грає з дітьми. А чим ви можете допомогти своїм матусям? Як ви гадаєте? Давайте разом поміркуємо. Я можу допомогти розібрати речі, покупки. Я можу зробити салат. Я можу допомогти помити посуд. Я можу допомогти прибрати в оселі. Молодці, малята! Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани подолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі.